Всім привіт-привіт! Доброго дня! Не встигаю відповідати на коментарі з приводу Ніки, з приводу своїх жуліків, з приводу Айріс. Завжди відповідала вчасно, а тут ну, трошки, трошки запара. Попрацюю, я ж казала, я працюю, у мене зараз багато роботи, плюс на пару день випала з робочого процесу, бо возила Ніку, ну таке. Вчора півночі вивчала цю е, Нікіну, Нікіни всі симптоми, да, аналізувала. Для себе стала ще на один, на одну болячку собачу розумніше, мабуть. Дай Бог, щоб вижила вона. Там, звісно, буде видно. Е, давайте по порядку. Бачу, що багато пишуть коментарів. Ну, бо я тако переглядаю і кажу, але ж немає часу мені зараз, ну, немає часу відповісти. Тому в одному відео та на всі, та на всі коментарі відразу. Писали мені з приводу, чи здавали ми Ніки аналізи крові. Звісно. Без цього неможливо встановити діагноз. Тобто мої предположення, то були мої предположення, основні симптоми, які встановив, ну, які були у Ніки на час, коли я її привезла до ветеринарної клініки, то є лише симптоми, але треба було підтвердити той факт або інший факт, що з нею трапилось. По аналізу крові, що був перший день біохімії крові, в неї була погана згортаємость крові, тому і пішла вся кров у брюхо просто і через кишківник, де й було, ну, поставлено предположення, що то щуряча отрута. Сьогодні е, отримали голограми, аналіз з Києва нарешті. Я прикріплю, ось можете подивитися, там показники завищені і вже дійсно поставлено діагноз, що то є щуряча отрута. Тобто Ніка хватанула щурячої отрути і, ну, і вона почала розрушати їй організм. Показники, звісно, я коли побачила ті показники, я була в шоці, я кажу, як вона, як вона взагалі вижила. Бо показники, ну, передивіться, я ж кажу, показники ну, дуже завищені, дуже завищені. Вчасно надали допомогу, вчасно дали антидот <clears throat> від щурячої отрути. Ну, вчасно виконали всі моменти, які там потребувала Ніка на той момент. <clears throat> Вчора її забрали додому, там писали мені, що Їй стало краще, тому й забрали додому. Забрали її додому з причини того, що є такі собаки, які стресують поза межами будинку, <clears throat> без своїх власників. Ніка там відмовлялася категорично ходити в туалет. Ну, категорично. В неї в кишківнику збиралася кров. Коли ми привезли її туди, в неї з кишківника пішла кров. Вона не ходить в туалет, тому воно збирається, воно густіше, воно може привести до спаю кишечника. <clears throat> Тому було прийнято рішення забрати її додому, адже вдома є вдома, вона в себе в дворі, вона має розслабитись і вона буде себе вести як, ну, як звичайна собака, да, як от вдома є вдома. Коли ми привезли її, звісно, картина, мені допомагав співробітник її грузити. <clears throat> Вона стояла, опираючись, ви вчора бачили відео об свою власницю. Вона не йшла, вона не йшла. Вона от стояла, але вона опиралася. Ми з співробітником її погрузили в машину. <clears throat> Картина, звісно, була не з найкращих, це я вам відразу кажу. І, і мій співробітник не, ну, як вам сказати, він, ну, він не думав, що така картина буде, да? Але є молодець, він справився, <laughs> витримав той удар. Є то, що є. Ми привезли її коли додому, я зайшла до них, хотіла поїхати вже, але я зайшла до них у двір. Ніка, звісно, молодець. Вона така хитаючись, вона прийшла до по садочку в себе, ну, всі свої місця, де вона любила. Кров з кишківника продовжує йти. Ну, на вчорашній день, от коли ми привезли в неї, просто, ну, от вона така згущена кров, але вона лилася. Тобто всі це наслідки, які будуть довго ще виходити з організму цієї собаки. Дай Бог, щоб вона вижила. Ну, я не, я надію не втрачаю, я думаю, що все буде добре, адже, я ж кажу, вчасно надали медичну допомогу їй, <clears throat> вчасно дали той антидот. І сьогодні вона вже краще, вона вчора ввечері вже поїла, воду вона хлібче, не тому, що там Григорій от мені писав, що треба дати регідрон, не із-за того, що в неї зневоднення, в неї немає зневоднення, її капали, і вона була під капельницями. Тобто в неї немає зневоднення, її сушить, її сушить, тому що в неї в організмі ще є та отрута. Вона не вийшла вся. І від цього її сушить, і вона дуже хоче пити води. Вона п'є, вона ходить в туалет, воно все вимивається. П'є вона літрами, звісно, воду зараз, бо, ну, бо Бо я ж кажу, з тим треба боротися. Ще, ще, м- ще є критичні моменти, да, ще є, е, не повністю можна сказати, фух, ми справились. Ще треба за нею с- наблюдати, треба дивитися. Ми аналізуємо. В неї зараз кров з кишківника виходить, кров е, разом з поносом, в вигляді поносу. Але воно виходить, слава Богу. Воно не стає, воно виходить, її так і капаємо вітаміном К один. Е, Регідрон в даному випадку він не потрібен. Регідрон дається тільки тоді, тоді, коли в собаки є зневоднення. Є, Ну, тобто, ну, для, опять же, для таких великих порід собак зневоднення, воно, ну, дуже, дуже довго буде йти, да, собака до зневоднення. Тобто це має пройти місяць, а вона п'є воду, вона п'є воду. Е, Дуже опасне зневоднення д- для маленьких порід собак. Якщо маленька порода собаки, там йоркширські тер'єри, пуделі, шпіци, вони не п'ють воду, вони більш, е, більш попадають під зневоднення. Тобто там треба додати той регідрон. В даному випадку в породі німецької вівчарки того, ну, того не потрібно робити, бо це є крупна порода собак. Що там мені писали ще? Ну, я ж кажу, ще опасність є, як кажуть, ну, будемо молитися. Я маю надію, що т- ті всі процедури були, ну, були не задарма, що вона виживе, вона бореться. <laughs> Вона сьогодні підійшла до своєї дочки Гери, вона там ще й рикнула, мені власники кажуть. Ну, тобто вона восстанавлюється, вона має восстановитись. Шов, я їй ж зробила операцію, бо прибирали кров з, е, через, ну, з порожнини. М, Шов нормально, він не розтягується, нічого не лопнув, все хорошо, по шву. Вона молода собака, вона в неї гарний, гарна, гарне крепке здоров'я, міцне здоров'я. М, То шов то заросте дуже швидко. З приводу їжі вона їсть. Ну, так як вона їсть, то наразі капельниці не потрібні. Е, Її колять до сих пор вітаміном К один. <clears throat> Їй колять вітамін К один, бо я ж кажу, та кровотеча вона має вийти. Вона зараз вже хо- виходить в е, згустках така, тобто йде понос і згустки крові. <clears throat> Я маю надію, що вона справиться. Ще раз кажу, я маю на то надію. Що мені ще писали? Писали з приводу, що м, камери, прові- провести розслідування, там звернутися до поліції. Ех, зрозумійте, от коли в мене була ситуація, що я вивозила собак зі Славянська, я звернулася геть до секретаря клубу, що кажу, є же ж у нас там стаття з е, поганим поводженням тварин, жорстким поводженням тварин. Мені тоді ще відповіли: "Маріна, у нас війна, люди гибнуть, а ти зі своїми собаками".
На жаль, така ситуація є, і карательного там закону, щоб, ну, знайти того догхантера, чи хто то наробив, і, ну, що, ну, в- ну, впаяють йому адмінку, там якісь там мінімальна, мінімальна сума штрафу, і все, і воно буде ходити далі і продовжувати травити собак. Це буде потрачено куча, витрачено куча е, часу, а результату з того ніякого не буде. Та й все. І я не люблю братися за діло, коли я не бачу світа в кінці тунелю. Ну, то я, ну, я геть власникам того, вони дивляться мій ютуб, я геть того і не буду казати. По чому шукати, де, як їх знайти? От скажіть, якщо вони ходять ночі, там підкидують ту отруту у двір, да, то ну, як їх знайти? У нас комендантська година, це якесь падло ходить, розкидує, я ж кажу, і він знає, коли там нікого нема там на вулиці, або що ніхто не побачить, та й все. Ну, це таке. Неможливо знайти. На жаль, наразі неможливо знайти цих падлюк і їх покарати. Я вірю в те, що їх покарає Бог. Адже ми не народжуємося в цьому світі просто так, і ми не помираємо просто так. Є, є ще суд небесний, і ми всі там будемо. Ми всі там предстанемо перед тим судом. Що іще за Ніку? Ну, по Ніки все. За Нікою наблюдаємо. Колем, я ж кажу, ми колем ще. Власники колять. Завтра я заскочу, можу вколити, бо власниця буде на роботі. Я думаю, що в обідню перерву я заскочу і уколю ще раз той антидот. Е, що іще? Ну, в принципі, я дуже втомилася, повірте. Е, я дуже втомилася за ці дні. Я... Ну, для мене це не просто собаки. Ті, хто мене дивиться давно, то вони знають, що для мене це не просто собаки. Дуже важко. Я цей біль, я ж кажу, я цей біль пропускаю через себе. Мені дуже важко. Я дуже втомилася. Я не сплю, я переживаю, я вичитую, я питаюсь знайти там, ну, які рішення медикаментозно при таких там симптомах або при такому лікуванні, чим може ще допомогти, що може ще допомогти собаці. Виснаження моральне <laughs> наразі є, але, ну, але я тримаюся, бо так має бути. Що мені ще писали? Я ті не пам'ятаю, що мені там ще писали, вірте. Не пам'ятаю. Не знаю, якщо, якщо є якісь запитання, то напишіть тут. Не, я не пам'ятаю. От. У мене взагалі з пам'яттю все хорошо, а бувають моменти, коли я живу, голова кипить, в мене я ще й працюю.
Другий раз, звісно, задаю собі вопрос, що я роблю тут. Моє покликання, мабуть, інше в цьому житті. Але, але я працюю. Працюю тут, поки що тут. А там буде видно. Час покаже. Не працювати не можна, бо буду тормозити. А тормозити я не хочу, бо стану якимось не-, неуком, який ото буде там розказувати сказки і басні Крилова. Таке. По Аріс. Аріс дуже гарна дівчинка, вона міцна, вона класна. Мої там жуліки вдома. Вчора я ж кажу, я приходжу і кожен, кожен день я, там, у мене запах інших собак. Мене Ре такі дивиться, думаю, мама, слава Богу, що ти їх хоч додому не ведеш. На вулиці холодно. Ну, в общем, ну, в общем, в общем. Маємо надію за Ніку, я ж кажу, зараз ще, ще, ще є надія. Шанси є. Шанси на те, що вона виживе, є. Я думаю, що ми вчасно. Я, ну, я ж говорю, я сама собі, я коли побачила той аналіз, я сама собі задала питання, як вона досі, як вона вижила. Ну, як вона вижила. Але вона вижила. Вона, слава Богу, вижила, і я думаю, що вона поборе цю болячку. Та й все. Та й все. Мабуть, все. Всім па-па-па-па. <laughs> Пробачте, що я ж кажу, немає часу. Немає часу. Якщо є, пишіть, але я відповідаю на коментарі трошки згодом, бо, бо немає часу. На роботі робота, додому прилітаю, там вже темно, там три жуліка, яким треба приділити увагу. Там хазяйство є, там приготувати їжу, ну таке. Таке. У мене немає, я ж кажу, я вкотре кажу, у мене немає ночі, я, я лягаю дуже пізно і встаю дуже рано. От і все. Век живи, век трудись. Моя, наверное, пословица в жизни. Таке. Всім па-па-па-па. Дякую, що підтримуєте. Всім, всіх дякую за підтримку, всіх, всім дякую за турботу, за те, що переживаєте, за те, що не байдуже. Тим людям, яким не байдуже, я всім, я всім кажу дякую. Я кожному кажу дякую. Я ж кажу, я маю надію, що все буде добре. Завтра, як буду у Ніки, то я засніму відео, вам покажу, як вона, ну, в якому вона за, ну, зараз стані. Вона хоч ходить, бо коли ми привезли її в понеділок в ветеринарну клініку, нам прийшлося її просто з раї класти. Вона не ходила, ми її єлі занесли. Вона не ходила зовсім. Зараз вона вже ходить. Вона ходить, вона п'є воду, вона їсть. Я маю надію, що це є показники, що вона йде на поправку. Та й все. Все, всім пока-пока, бо я вже третій раз, <laughs> як обично, прощаюся, ніяк не розпрощаюсь. Все, всім пока-пока, гарного дня, гарного вечора. Українці, тихої, гарної ночі, без пригод. Віримо в найкраще. Віримо в найкраще. Пока-пока.